Христина Коціра, "Чекай мене". Повільними кроками Мирон ступав по рипучій драбині. У стелі, куди впиналися сходи, був дерев'яний вихід на стриг. Натиснув руками на дверцята, ті зі скрипом відчинилися, і він ступив на горище. У ніс вдарив запах сіна, змішаний з пилюкою та мишами, чхнув і пошкандибав у самий кут до скрині. То була перша їхня шафа, де вони зберігали одяг шістдесят років тому. Він давно збирався навести лад із усім цим мотлохом, відправленим на задвірки горища і пам'яті. І ось нарешті наважився. Відчинив скриню і почав діставати речі. Із самого дна витяг згорток, замотаний у кольорову стару хустину. З неї випала полотняна сумка і рукавички, дитячі. «Штефко, Штефко, ти мене чуєш?» – погукав з горища. Не почувши відповіді, згріб усе добро зі скрині в оберемок і поліз вниз сходами. «Штефко, дивися, що я знайшов! Я не знав, що вони досі збереглися». Розклав на дивані полотняні речі. На сіру від віку тканину впала сльоза, ще одна. В рукавичку тепер вміщався хіба що один його палець. «Мироне, Мирончику, обережно, не жени, синочку!» Хлопча років п'яти неслося подвір'ям. Велика торба навхрест теліпалася і заважала бігти. Раптом хлопчик спіткнувся і впав. Жінка не подалася його піднімати, плачучи, встав сам і пошкандибав до неї, тримаючись за коліно. Кров текла по голій нозі, він затуляв рану і ревів. Кинувся в обійми, мама витерла кров і почала цілувати місце ранки. Ну, цить, буба невелика, заживе до весілля. Уже кілька місяців Олюся не ходила. Туберкульоз кістки всадив її на стілець в очікуванні смерті. Лікар сказав, що якщо відрізати ногу, буде жити. Але родичі з усіх боків нашіптували. Як ти, баба, без ноги будеш? То ще хлопові можна, а бабі ніяк. То й вона відмовилась. Щодня спостерігала, як чорнота зміюкою крадеться по нозі вище і вище. У теплі дні Василь, чоловік, виносив її з хати, садив на кріслі, і так вона сиділа, поки він не вертався з роботи, і гляділа за сином, чи то він за нею. Вона пошила йому полотняну торбинку з рукавицями, щоб кропиву рвати. За хатою її було ого скільки.
Та жалюча трава була її єдиним порятунком. Лупить безперестанно нею ногу і, здається, біль вщухає. Б'є ногу кропивою, а заразом обнімає сина і промовляє. Ніхто тебе не притулить, ніхто не пригорне, без любові, без потіхи все сирітство чорне. Зі згрубілого та поораного зморшками обличчя Мирон витер сльози. Заховав свої дитячі скарби назад у хустину, поклав під подушку і подався на кухню. Через подвір'я у хаті, де вони спали, кухні не було. Який газда варить їсти там, де спить? Тут були спальні і дві великі кімнати для гостей, весіль і мерців. Штефко, тобі чай робити? З малиною і трьома ложками цукру? Ну, скільки тобі казати? Не можна стільки солодкого. Ну, добре, добре, три то три. Він сів під хатою, сьорбаючи гаряче питво. Її горня лишилося парувати на столі. Донька Олюся метушилася на подвір'ї. Раз на тиждень, як по дзвінку, вона приїжджала, щоб помогти в господарстві. Обвів поглядом все навколо. Великий двір, кам'яниця під бляхою, щоб не гірше, як людей. Ото й усе життя в цьому. А що було тоді, як поженилися? Стара глинянка перетрублена наскрізь мишами. Штефко, а ти пам'ятаєш оті наші трущоби? І як ми тоді вижили? Можна було кіно знімати, не гірше, як дика роза вийшло би. І внукам було б що показати, чи навпаки, не було що показувати. Глянув на свої руки. Між великим і вказівним пальцем була чимала гуля. Стирчала, наче шостий додатковий палець. Хто зна, що воно таке і звідки вилізло? З праці, мабуть. Та які аналізи, Штефко? Нащо воно мені, діду старому? Вже й так вік доживаємо. Є собі гуля, та й нехай. Слухай, я піду трохи пройдуся, а ти, щоб чаю попила, не марно ж робив. Одягнув капелюха. Усе життя носив з великими крисами і від сонця, і від дощу добре. А сусіди сміються. Ну, Мироне, ти викопаний будулай. І хай собі сміються, що йому з того? Узяв коштура, щоб спиратися, і вийшов з подвір'я.
Дорогою міркував. Дивна дитяча пам'ять, маму з кропивою і полотняними рукавицями втримала. Хоч вона померла в сороковому, коли йому було лише п'ять, сімдесят п'ять років минуло. А він навіть зараз заплющував очі і відчував запах мами. То не був приємний аромат, бо її нога гнила, але так пахло його дитинство, в якому вплелися сморід від заживо гниючої плоті і відчуття безпеки, маминої опіки. Далі були інші запахи і коров'ячого гною, і хліба з п'єцу, і глиняної старої хати. Але вони були про інше, про самотність і виживання. Він звернув з асфальту на вузьку вуличку, п'ята хата справа, наліг на хвіртку, скрипнула, зайшов. Сів на порозі і закурив. Димів з раннього дитинства. Спершу ховався, а в дев'ять років тато якось сказав, якщо за плугом в полі ходиш, то й курити вже можна. Він любив цей гіркий присмак у роті і секунди розслаблення. Завжди відламував фільтр, того й, мабуть, зуби пожовтіли, чи теж від старості. Смачно затягнувся димом. Сюди, на це обійстя, вони перебралися з татом одразу після маминої смерті, до тьоті Тасі, маминої рідної сестри. У хаті було так зимно, що вода у відрі замерзала. І тьотя Тася була такою самою зимною і колючою, ніби й не мачуха, але й не мама. Не голубила і не цілувала, надто як народився власний син, його брат, рідний по татові, двоюрідний по мамі. Відчуття голоду тоді ніколи не минало. Не так, щоб зовсім не було чого їсти, але хотілося завжди. Була корова, яку він гонив пасти, і за це тьотя Тася видавала йому байду хліба, іноді навіть помащену смальцем, зовсім тоненько, або мармулядою, о, солодке. Закрив очі і прямо на губах відчув смак першої в його житті чоколяди німецької, навіть облизався. Йому було років сім чи вісім, біля села стояли німці. Вони наказали доставляти їм їжу. Щодня з кожної хати збирали харчі, складали на візок і відправляли дітей передавати їх німцям. Ген за село кілометрів шість. Дітей, бо вірили, не посміють кривдити. По четверо-п'ятеро вони то пхали, то тягли той клятий візок. Бувало, з пакунків доносився запах свіжоспеченого хліба або сала. Хотілося хоч шматок відкусити, але боялися.
Німці демонстративно розбирали продукти, їли в них на очах, з насмішкою дивилися на голодні обличчя. Добре, що він не розумів, про що вони гелгочуть, але якось один вгостив його чимось своїм. Тверда чорна плитка загорнута в цупкий сіро-коричневий папір. Він тоді і не знав, що то шоколад, а згодом прийшли визволителі. Чоколядою його більше ніхто не пригощав. Тата він майже не пам'ятав, крім того випадку, коли той дозволив курити йому папіроси. Він помер від тифу. У сорок п'ятому хвороба багатьох загребла однією лопатою. З тих, кого помилувала війна, і тата, і вуйка Петра, і цьоцю Марію, і сусідську бабу Шинкарку, яка його сироту жаліла і по неділях, як варила їсти розсіл з курки, пригощала стегном. Він малий тоді вижив і довго питав Бога, для чого? Цьоця Тася як могла тягнула їх обох, свого і сестриного сина, аби з голоду не вмерли. Не до обіймів чи сентиментів було. Він відчував, що зайвий, що Тасі без нього було б легше, кому потрібен ще один рот. Намагався не втрапляти на очі, робив, що загадувала, та йшов працювати по людях за їжу. Часи були важкі, повоєнні. На батьківське подвір'я, де вони жили до маминої смерті, він повернувся у вісімнадцять з дружиною. І що вона в ньому знайшла? Чорні кучері, сині очі, донька найбагатших у селі, усі вчені і грамотні, дід, перший сільський вчитель, брати університети покінчали, вона технікум. І далі б пішла вчитися, якби не вискочила за нього заміж. А що він? Сирота зі старою хатою, чотирма класами, трохи кострубатий, з ручищами і ножищами сорок шостого розміру. Він загрібав її тендітну своїми великими долонями в обійми і обіцяв ніколи не кривдити і не обманювати. Уперше після маминої смерті відчув себе комусь потрібним. Уперше подякував Богові, що не помер дитиною від тіфу. Уперше намацав за спиною крила і все оглядався в надії побачити янгола.
як на іконах, а бачив її. Вони разом травили мишей і замащували дірки в хаті, ділили на двох картоплину. А за рік уже й на трьох, ще за трохи на чотирьох. Він зробив величезну теплицю на весь город. І вони чудувалися довгими рядами червонобоких помідорів, працювали так, що ввечері падали, не відчуваючи рук, але були щасливі. Пам'ятаєш, Штефко, як я напакував оті дерев'яні чемодани помідорами і повіз до Станіслава на продаж? Ти наказувала везти додому гроші. А я купив нашого годинника. Він так моцно бамкав, що сусіди в окрузі знали, котра година. А нам якось не заважало, правда? Навпаки. Не було ніколи мертвої тиші. Він голосно жив разом з нами. Старий докурив другу чи вже третю папіросу і вийшов з подвір'я. Метрів за двісті дорога стрімко поповзла вгору. Піднімався повільно, вставав, відхекувався, рушав далі. Не для восьмидесятирічних такі маршрути, думав. Далі петляв зарослими стежками, минав знайомих і чужих і нарешті присів на лавці біля неї. Знаєш, Штефко, я хотів тобі зізнатися про дзигарку. Я тобі збрехав тоді. Він коштував не сто рублів, а двісті. Не хотів тобі казати, бо знав, що птах на хату не сяде, так кричатимеш. Ти й так добре провадила. У хаті ні миски, ні ложки, а він годинника притарабанив. Мирон поправив квіти і висмикнув ледве просочений бур'ян. Могила була ще зовсім свіжа. З хреста дивилася його Штефка, молода і кучерява. Тільки не синіми очима, бо фотографію зробили чорно-білу. Ото єдиний раз тобі збрехав тоді, правда, і ще хочу сказати, що більше не прийду. Не маю сили пхатися на горба через усе село. Чекай мене вже в труні. Мирон помив слізьми хреста і поволік ноги з цвинтаря. Йшов довго, як востаннє. На лавці біля воріт просидів хто зна скільки, рипнув хвірткою, вже як добряче смерклося, забрав зі столу два горнятка, порожнє і повне чаю, помив, ліг у ліжко. Глянув на дзигарка. Стрілки зупинилися чверть на п'яту.
Помацав під подушкою, вийняв стару кольорову хустку і чорно-білу знимку. Міцно притиснув до грудей. Із фотографії з фігурно вирізаними краями усміхалася молода пара.